Денис був неймовірною людиною. Сьогодні, якби не трагічні події, йому виповнилося би сорок п'ять. Навряд чи слова можуть передати все горе і печаль, які відчувають люди, які його добре знали. Сподіваюся, що пам'ять про нього збережеться і допоможе реалізувати всі ті справи, які він започаткував за життя.
Сьогоднішній день ми вшановуємо пам'ять Дениса Анатолійовича Монастирського, нашого колеги, нашого студента, нашого відомого державного діяча, народного депутата, міністра внутрішніх справ України, який трагічно загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року при виконанні службових обов'язків. Сьогодні, в день його народження, ми теж згадуємо його, е, з теплотою, але ніяк не виходить з голови трагічність цієї події.
Сьогодні мало би виповнити сорок п'ять років нашому міністру, міністру Монастирському Денису, людину, яка вчила нас, яка тримала постійну державну позицію і вела за собою великий колектив, велику команду. Людина, яка була нам зірцем, яка вчила нас бути настоящими українцями. Ми завжди пам'ятаємо його, пам'ятаємо з гордістю. Він для нас є, був і буде прикладом в нашому житті. І з великою повагою відносимося до нього і до його родини, і до всього Міністерства внутрішніх справ, яке він очолював.
Я благодарю, что моего сына не забыли.
Я вдячна, що мого сина не забули. Для мене це дуже важливо.
Мне это очень важно. Знаете, это один из таких моментов, который держит меня.
Знаєте, це один із таких моментів, який тримає мене.